Привіт усім! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. Сьогодні трошки хочу відійти від теми будинків, трошки перепочити, бо забагато, напевно, я вам дала інформації. Є декілька будинків, ми їх обов'язково поїдемо, подивимося, розкажу вам, покажу, але сьогоднішній випуск, сьогоднішнє відео хочу обговорити з вами деяку ідею, яка нам прийшла в голову. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто бажає підтримати розвиток каналу, хто бажає підтримати наші ідеї, будь ласка, заходьте, є ссылка в закріпленому коментарі. Хто шукає, можливо, будинки в Полтавській області, є теж ссылка в закріпленому коментарі на телеграм-групу. Так що заходьте, підписуйтесь, будьте в курсі справ. А ми вирушаємо до одного місця, де нам обіцяли подаруночки для нашої ідеї. І вже потім будемо говорити. Можливо, щось ви мені порадите, підкажете, можливо, в когось будуть ідеї з приводу цього нашого такого проекту. Тому будемо їхати. А потім, звісно ж, поговоримо з вами. Ось такий початок для нашого задуму. Тут ще газети, журнали. З'їздили. Подаруночки для нас. Ось такі нам дали подаруночки. Загрузили вже ми машину. Будемо їхати додому. Якщо хтось здогадався, що я хочу, пишіть. А ми будемо з вами вже вдома розмовляти, що то буде, що ми придумали, яка в нас є ідея. Отже, приїхали ми вже додому. Зараз буду вам розказувати, показувати, поділюся своїми планами. Значить, хто вже здогадався, тому респект. Хто не здогадався, пішли, буду ділитися своєю такою ідеєю.
Отже, хто слідкує за нашим каналом, за моїм каналом, за каналом мого чоловіка, ви знаєте, що у нас є ще один будинок, який ми придбали в 23-му році. Цей будинок, ну, багато на нього було планів, різних планів, але ж, ну, поки немає часу, немає дуже коштів. Отакий двір. Немає дуже коштів ним займатися. І тут нам прийшла одна ідея в голову, яка, ну, трошки мінімалізує витрату сімейного бюджету. Зараз ми тут сіно зберігаємо, але ж це все реально і дуже корисна така тема. Ключів не взяла, на жаль, але ж, ну, так, що я придумала? Придумала я таке діло. Хочеться мені тут зробити етносадибу. Хочеться розвивати зелений туризм в нашому регіоні, в нашій ОТГ. Я думаю, мене наші старости і голови підтримають в цьому, тому що немає у нас тут такого. І хочеться мені все-таки залишити якийсь спадок наступному поколінню. Значить, хочу я щось от по типу отакого. Отут під абрикосою зробити кабицю. Кабиця – це піч під відкритим небом, де господині раніше, там 30-40-ві роки, вони варили їсти. Ну, взагалі все робилося на цій печі. Оце отут в планах зробити цю кабицю. А ось тут, за хатою, ось у нас шиферний сарайчик такий стоїть, там колись стояла пічка. Пічку ми зробимо з другого боку, оце все ми розберемо, а може й не розберемо, він залишиться. Тут я хочу зробити загін, і будуть тут у нас наші вівці, поставити вольєр, будуть у нас тут цесарки, фазани, можливо, ще якісь тваринки. Значить, тут буде так, як Екоферма, контактний зоопарк, як кому хочеться, придумається. З будинком все зрозуміло. А ось тут у нас є такий одне відділення, тут сарай, а друге відділення літня кухня. Тут отак, тут одна кімната. Тут ми будемо проводити майстер-клас. Зараз у вікно піду вам загляну. Отак. Майстер-клас з випікання дивнів і сироваріння з овечого молока, з коров'ячого молока. Будуть проходити тут майстер-класи. Ну і в нас тут є така досить величенька земельна ділянка. Вона не оброблялася, нічого тут в нас не садилося. Отака вона, ця земельна діляночка. І є ідея в мене засадити тут все чорнобривцями і майорами. Дуже я люблю ці квіти. Така буде як квіткова локація. Ну і, звісно ж, наша ізюминка, скажімо так. Зараз тут води немає. Тут був ставок. Цього року він висох, тому що дуже спека велика була і не було дощів. Але тут все ми вирубаємо, вичистимо. Тут, в принципі, молодняк. І поїду я до нашого селищного голови. Я думаю, він допоможе нам з технікою. Зараз води нема, зараз от таке время саме копати, відкривати родники. Я думаю, що він нам дасть техніку для такого діла, щоб розкопати тут цей ставочок. Тут колись і риба була, тут все село ловило рибу. Минулого року тут вода була, і цього року по весні теж вода була. Так що отакий ставок. Ну і тут теж якусь придумаємо ми локацію, можливо, для відпочинку якийсь там тандир поставимо чи мангальну зону зробимо. Ну, це таке в нас. Ну і, звісно ж, будуть якісь качельки, карусельки для діток, якісь, може, вкусняшки придумаємо, але це вже потім. На даний час ми з друзями, переселенцями, от вчора в нас була така нарада, так як в будинку ми робити зараз не можемо працювати, ми будемо облаштовувати подвір'я, все оце вичищати, обрізати, Все отут приводить до ладу, фарбувати. І почнемо з тієї кімнати в літній кухні. Будемо її робити. Ну, в общем, всі роботи, які на дворі. Може, якісь тинки, заборчики, ремонтувати криницю. Ну, в общем, на дворі тут теж багато роботи. Почнемо ми з літньої кухні. Мої друзі-переселенці підтримали цю ініціативу мою. Вони готові допомагати. І вчора ми так зібралися, вирішили, що ми будемо збиратися кожної суботи, так сказати, на суботник і проводити тут якісь роботи. Дуже хочеться, щоб таке щось залишилося для наших діток, щоб вони могли подивитися, потрогати це все, якось окунутися в оцю всю старовину. І я таке люблю, так як я, ви знаєте, лазю багато по заброшках, багато таких речей, що можна використати в цьому так етнічній садибі. Якщо, можливо, в когось є які речі, якісь речі побуту того часу, старовинні, якісь там горщики, газети, можливо, якась там пластинки, ну щось таке, що може нам допомогти, вишиті рушники, книги. Будь ласка, якщо є можливість поділитися, зробити якийсь посильний свій вклад в таку нашу ініціативу, буду рада прийняти в подарунок чи там за якусь символічну суму коштів такі речі. От перву машину ми сьогодні загрузили. Я не знаю, скільки тій прялки років, ну просто її береш в руки і відчуваєш, що десь якась бабуся там сиділа і пряла цю пряжу. Ну, це дуже так, знаєте, аж мороз по шкурі йде. Ну, в общем, отака в нас ідея. Вже цієї суботи ми почнемо щось робити. Хто може, хто хоче підтримати цю нашу ідею таку, будь ласка, є банка монобанка в закріпленому коментарі. Так що можете зробити свій вклад в таку нашу ідею. В кого є якісь, можливо, речі, теж я не відмовлюся. І, знаєте, зробимо з вами так. Ми кожного вівторка давайте з вами будемо показувати і будемо разом з вами щось робити в цьому будинку. Уже починаючи ось з цієї суботи, ми сюди всі зберемося і будемо працювати. Буду я вам записувати відео, і щовівторка ми будемо разом з вами наближати цю нашу мрію, нашу ідею до втілення в життя. А кожної суботи я буду викладати і робити відео по будинках, по заброшках, по будинках, які продаються.
Будинки, які здаються в оренду, тому будемо далі з вами працювати в такому форматі, якщо ви, звісно, не проти. Тому підписуйтесь, доєднуйтесь, можливо, в кого є які ідеї, що можна ще тут зробити в цьому будинку. Пишіть в коментарі, пишіть мені особисто, будемо щось думати далі. А поки що, от ми в цю суботу вже розпочнемо працювати. Все це реставрувати, красити. Ну, в общем, бачите, роботи дуже багато. Так що, я думаю, ну, буде класно, мені здається так. Я вже буду йти додому, чекаю вас в коментарях, чекаю ваших ідей, чекаю вашої підтримки, допомоги. Я думаю, це така благородна справа, яка допоможе не тільки нашій громаді. І обіцяю вам, що найактивнішим буде, так, я не знаю, запрошення на відкриття. Я думаю, ми зробимо гарне відкриття, запросимо всіх вас і разом порадіємо такій локації новій у нашій Полтавській області. Тому підписуйтесь, ставте лайки, чекайте в суботу відео про будинки цієї суботи. А ми йдемо розвантажувати автомобіль, ті всі раритети наші сьогоднішні зібрані. Йдемо відпочивати, бо знову дуже жарко в нас сьогодні. Так що чекаю вас в коментарях. До зустрічі, мирного неба над головою і своєї землі під ногами. Бувайте!